Доброго ранку, Україна. Позавчора провели в останній шлях нашого побратима Вурдалака. Зараз всі на своїх місцях. Хто де, весь підрозділ. Друзі, велика подяка вам за те, що відгукнулися на збір до побратима Тайця на прибор нічного бачення. Там деяку суму зібрали, ну, третю частину збір застопорився. Наш волонтер, батько волонтера Артема Степури Дмитро Степура, доклав своїх грошей. Зараз там Таєць вийде на зв'язок, і вони в Києві чи де там знайдуть прибор, куплять, зроблять відео. Всім вам велетенська подяка. Що стосовно нашого підрозділу, ситуація наступна. Два автомобіля, Nissan Navara і Discovery, поламалися, там сума ремонту більше ста двадцяти тисяч. Уже на даний час, і це ще не кінець. Вони ремонтуються зараз там, ну, люди допомагають, доправили їх евакуаторами до місця ремонту. Банки пусті на підрозділ. Потреб, як завжди, їх не менше, а більше. Ну, чомусь так трапляється. Починаючи із ремонту автомобілів, зараз на Навару і зимню резину потрібно. І, ну, дуже багато, на жаль, є потреб, які є з першого дня, їх не менше є, і постійно звертатися до підписників вже і зовсім неудобно, але ну, інших варіантів нема. Вчора побратим Джексон їхав, їх там атакував еф пі ві-дрон. За малим, вони там тормознулися над посадкою біля дамби. Взірвався, дякувати Богу, що ні. Хлопцям треба, Джексону і Юзеру, який з госпіталя повертається, два бронежилети. Там вони з боковою підтримкою, з кевларом, десь там по двадцять чотири тисячі. Просять хлопці теж, щоб купити прибор нічного бачення для руху вночі. Це Юзеру і Джексону, ну і, і їхнім е, пацанам. І у нас на підрозділі теж банка пуста. Тобто попрошу по можливості допомогти. Ну, Артема Степура там картки, Монобанк, і це саме на наш підрозділ. Бо, ну, просто не, не, немає грошей, а потреби ще вже є і, і ще будуть. Там я посилання в коментарях залишу, а взагалі реквізити Артема Степури в телеграм-каналі в нашому а, знаходяться. І на Ютубі, в Тіктоці, і в телеграм-каналі я виложив, в коментарях там е, будуть банки. Загалом по ситуації зараз, яка склалася, Вже попереду паровоза побігло купа цих блогерів, журналістів і всіх, хто у них не війна, а піар на крові, біжать, освободили Кліщіївку, освободили Андріївку. А взагалі речі такого гатунку мають говорити тільки речники бригад чи батальйонів, які звільняються населені пункти. І тільки тоді, коли вони будуть вважати за потрібне, і це буде безпечно для військовослужбовців цих підрозділів. Всі інші, включає отам заступників міністра оборони Маляр, яка взагалі ніякого відношення до військових дій не має. Ну, їм би повідомлять, що вони яких курток купили, яєць по сімнадцять гривень, картошку там і ще щось. Це їхнє. До військових дій не мають відношення, нема чого, ну, я не знаю. І висновків ніхто ніяких не робить, тільки ходять як сороки. Є речники бригад, батальйонів на напрямках, є Генеральний штаб, є речники Генерального штабу. От вони й повідомляють те, що вважають за потрібне. Що не вважають, не потрібно за то говорити. Є новини, новини як гарні, так і, скажімо, такі собі, але за них потім, коли можна буде за це говорити. Всім подякував, віримо в З С У, слава нації. Ворогам ми зрозуміли, бо заблокують.